Думаю, розповідати, що таке Stalker і скільки ми чекали другу чи четверту частину серії, не потрібно. Як ви знаєте, в V R доволі мало гарних ігор та ігор взагалі, тому тут присутнє доволі велике ком'юніті навколо модінга звичайних ігор під V R. Важливих та глобальних мода два: Real V R Mod від Люка Росса та U E V R. Real V R Mod додає підтримку V R в невеличку кількість A A A іграшок, швидко та легко налаштовується і дуже якісно працює. Але він підтримує лише V R-не керування камерою, а грати потрібно з геймпада. А U E V R додає підтримку V R в будь-яку гру, зроблену на Unreal. Тут все не так просто і не завжди якісно, але є підтримка неймовірної кількості тайтлів і можна налаштовувати повне V R-не керування. В результаті часто можна отримати досвід V R-гри цілком на рівні нативних тайтлів в звичайних іграх. В мене є окреме відео з більшою кількістю інформації про ці моди. Його ви можете знайти або в описі під відео, або по цій анотації. Так ось, Stalker два зроблений на Unreal, тому його підтримує U E V R. Доки що все трохи сировато, але з геймпадом для геймплею та V R-ним керуванням камерою гру вже можна цілком спокійно проходити. З six D O F – це абревіатура від Six Degrees of Freedom, три для голови та три для однієї руки. Stalker також можна запустити. Але доки що там є проблеми з керуванням, бо Stalker тісно навіть на звичайному геймпаді, не говорячи вже про доволі прості V R-контролери. Плюс сам профіль для такого повного V R-ного керування ще сирий. Але спробувати то цікаво. Тому погнали. Це ми граємо з six D O F Controls, тобто в нас є Motion Controls для керування пушкою. Отут можна подивитися, як завантажується геометрія, тому що ми бачимо її скрізь екран. Такс. Ну і власне ось. Ну, виглядає воно і сприймається як цілком V R-іграшка. Тобто ось у нас пушка крутиться, тільки дуже хєровий фреймрейт в місті. Але це взагалі in general проблема Stalker. Зараз би згадати, де в нас тут бар. Мені здається, він трохи далі. Такс. Та, блядь, знову не те. Да, я не пам'ятаю, як тут мапа відкривається з цими налаштуваннями. Ну ладно, можемо просто піти досліджувати. Чи тут у нас? Да, здається, тут у нас бар. Ну, пішли на макове поле. Мені здається, що в цих V R-них контролсах немає спринта, що неприємно, звісно. Але то таке. Головне, що іграшка сприймається повністю як V R, тобто я можу дивитися зі сторони в сторону своєю головою, я можу крутити зброєю, тобто в мене працює Motion Control, це, звісно, тільки на правому геймпаді, ну, джойстику, але все одно. Тобто це цілком V R-ний experience на рівні там іграшки з не найбільш крутою інтеграцією, тобто зрозуміло, що тут не можна хапати речі руками, Вот. Але то таке.
І ніфіга.
Так.
Лісовик не лох, щоб воякам попастися.
О, там хтось спілкується.
Довго ще їх слух. Опа, падла! Шухер, герц!
А, те, що немає спринта, це, звісно, неприємно. Опа. Це заєбісь. Ой, що я зробив десь? А, сука. Зараз помру, зараз помру. Все. Так, де там макове поле, мені казали. Крім того, що самі по собі контролси трохи криві, це сприймається як цілком такий Half-Life Alyx. Тобто по рівню того, наскільки круто зроблена іграшка, по рівню керування. Again, тобто там брати предмети руками і мати ві ар-ну інтерактивність ми тут не можемо, але для мінімального занурення цього і не треба. Ну і якщо порівнювати такий experience з тим, що ти просто сидиш біля монітора з клавомишею, то такий experience, він, звісно, набагато, набагато більш імерсивний. Особливо враховуючи те, що це все Чорнобильська зона, це Україна, це та ж сама рослинність, ті ж самі дерева, ті ж самі будиночки, що ми бачимо зазвичай навколо себе. Апа.
Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Коротше, імерсивність, враховуючи те, що ми тут знаходимось в дуже знайомих локаціях, знайомих місцях, імерсивність прям дуже крута. Я дуже задоволений тим, як це виглядає, як це працює. З ві ар-ними контролсами в мене доки що немає можливості купувати енергетики та займатися взагалі інвенторі менеджментом таким. Тому поки що ми підемо звідси. Хоча поле в V R дуже красиве, звісно. Ах ти ж, твою мать. Ну, бляха, як же їх багато. От тепер Stalker перетворюється на цілком такий собі V R-хоррор. А, бляха. Неприємно. Ну, коротше, те, що Stalker кріповий, драйвовий, красивий, І найголовніше, дуже захоплюючий. В V R все це збільшується ще в пару разів, власне, завдяки імерсивності, про яку вже говорив. На мій погляд, ще потрібно почекати, доки зроблять більш гарні профайли, або зробити самому більш гарний профайл, от, для того, щоб можна було проходити гру з motion controls і не паритися стосовно того, що ти там не можеш бігати або не можеш займатися інвентарем. Але доки що мені цілком достатньо і просто отак от походити по зоні, подивитися на неї, нібито як вживу. І насправді те, що Stalker зроблений на Unreal, і те, що в нас є можливість додавати такий мод, це дуже-дуже круто. Я думаю, що потенційно десь може... Оп, там хтось стоїть. Я думаю, що потенційно десь може за пару місяців, а може навіть за пару тижнів, ми отримуємо дуже гарний мод, і Stalker стане однією з найкращих V R-іграшок. Хоча це і так і не задумувалось.
Кидаю гранату!
Не треба кидати гранату. Сподіваюсь, вони на мене виходити не стануть. Бо щось я думав, що він там один сидить, а їх там багацько. Так, ой, сюди ми не йдемо. Як же кріпово аномалії виглядають в V R. Тому що на екрані то ти дивишся і нібито просто, типу, там якесь спотворення, все таке. А для мене оце от зараз виглядає, нібито це водна кулька передо мною стоїть, висить в повітрі. І от ще одна. Мені постійно хочеться отак от опускати зброю до себе до пуза, для того, щоб почати бігти. Як в Павлові. Тому що я думаю, що, блін, це ж V R-іграшка, тут так працює. От, якось так. І як я вже казав, рівень занурення насправді неймовірно крутий. Тобто оцей от ліс, оці будиночки, ця промзона, оці от стовпи. Зараз, особливо в темряві, в мене таке враження, нібито я шастаю по околицям міста, по якійсь промзоні, або дійсно по Чорнобильській зоні, але я там не був, я не можу порівнювати, наскільки воно схоже на те, що, на, на те, як вона виглядає насправді. На відміну від Алекса, де хоч і східноєвропейський, але все ж таки вигаданий світ, або від інших V R-іграшок, які здебільшого взагалі не про реалізм та імерсів, і особливо не про реалістичну графіку, це все сприймається ну дуже-дуже круто. Мені потрібне ліжко, я хочу подивитися на те, як все це виглядає вдень.
Привіт-привіт. Ой, оце от було... Оце от трохи дезорієнтовано. І, до речі, ми можемо подивитися, що ми спимо взагалі не на ліжку. В моменти, коли заскриптовано змінюється камера, трапляється легка дезорієнтація і можна трошечки впасти. Так, вдень вона виглядає дійсно, мабуть, ще красивіше, ніж вночі. Ой, я кудись не туди підходжу. Щось я підозрюю, що зараз мене розірве к хірам. І взагалі щось тут неприємно. Неприємно. Але і ця погода сприймається набагато крутіше, ніж те, що є в інших V R-іграх. Це може трохи смішно прозвучати, але в мене дійсно зараз з'являється фізичне таке враження, що ось, блін, зараз піде дощ, потрібно кудись сховатися. Іде холодок по шкірі від цього вітру, від цього шторму. Це було близько. Оп! Це було взагалі близько. Підемо-ка ми під зупинку. І можна навіть сісти. Правда, пушка залишається наверху. Але то таке. Ось тут хтось стоїть. Привіт, друже. Як ви вже зрозуміли, Stalker V R мені ну дуже сподобався. Потрібно ще трохи попрацювати над профайлами, дочекатися патчів перформансу, і ми отримаємо, на мій погляд, одну з найкращих V R-іграшок взагалі. Фанатам Stalker та Зони повинен дуже зайти новий рівень занурення в цю прекрасну атмосферу. І хардкорні V R-гравці можуть радіти появі нового, великого, атмосферного, якісного тайтлу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому лайки, поширюйте його серед своїх друзів та підписуйтесь на канал. Тут я розповідаю про геймдев та ігри взагалі.